Послухаємо, що її там написали. Ну, дозволь, друже.
Ну що, шмаркач, як тобі подобається те, що ти робиш, а?
Що ти весь час
Не треба?
Слухай, можливо, я тебе лупну морду, можливо таке.
Гнида. Гнида, гнида справжня, зрозумів мене?
А? А можливо, я тебе перекину на вулиці.
Ти гнида.
Можливо, яке ПТУ закінчив.
Ні, клоун! Тебе, тебе, тебе
Проститутка в мундірі.
Можливо, я тебе можливо, я замахнувся і далі.
використали і викинуть нахер. Гнида ти.
Можливо. Як ти?
Скотина! Де ти живеш?
А така, а така сама.
Хай люди бачать тебе, тебе сфотографували.
Ів, Ів, така сама і ця гнида, блядь, яка ти писала ці всі.
Ну не ображайте, це гнида.
Та він образив.
Там, де живеш, тебе кожен побачить.
Він Україну образив.
Подивіться на нього, в нього батько в Афгані загинув, ти, бандюк.
У пацана батько в Афгані загинув, а перед цим інваліда без ока кидаєш за
Його мама виховувала одного.
Ти, скотина, будеш ходити і соромитимешся дивитися сусідам в очі.
грати. Скотина, проститутка!
Падло.
Разом з тим слідчим.
Та він сам там буде сидіти.
Та, блін, подивіться на нього.
Та гнида, шмаркач!
Не щить.
Скотина!
А потім за мною
Я вас не чіпаю, шановний.
А він людей
Шановний, це не людина,
Младший
кидає
це скотина.
лейтенант, тебе
за, за грати.
Це істота.
хтось запросив?
Якщо завтра тебе вкине за грати, що ти будеш говорити?
Тебе хтось запросив чи що?
Це істота.
О, що ти будеш говорити? От завтра ти будеш йти по вулиці, тебе кинуть за грати.
Це істота.
Ти от скажи,
Істота.
Без форми будеш йти, тебе посадять.
завтра тебе просто так кинуть за грати.
Все.
Що ти будеш говорити?
Без форми ти будеш йти, як тебе скинуть?
Ну, оце, оця людина не винувата.
Що ти либишся, ти, скотина, ти піди полиця людям.
Вітаю, і
Будеш либитись на загальній зоні. Будеш коли сидіти, отам полибишся.
О, і там сядеш до тих, кого ти садив. І подивимося, як ти будеш либитися далі. Що ти дивишся, клоун, ти?
Опустять і все.
Це в кращому випадку.
Ти чого в житті досяг?
В кращому випадку так чи інакше закінчив з тим всім бидлом, яке його оточувало.
Окрім того, що людей брешеш, обріхуєш. То, що ти обріхуєш людей, чого ти досяг в житті?
Вимагай саме максимум.
Інваліда без ока кинув за що в тюрму зараз? Пацана сироту, якого батько в Афгані загинув.
я,
Що ти руки виставив?
я, я цього не робив, я,
Та де? Та воно скотина, блін. Та те совісті немає, крихти лишилися хоча б чи ні? Виродок.
Хто ж тобі сказав? Ну ти скажи, ти, ти ж замовлений, ти замовлений, правда?
мене ви що, смієтеся, що ви робили?
Конкретно замовлений.
Е, був потерпілий, який має зріст два метри і вагу десь сто п'ятдесят кілограмів.
Він там навіть не посидіти не мав часу в СІЗО. Та хоч людей подивиться.
Це кремезна людина, яка, яка просто плакала сльозами і казала, от мені попав газ, і в мене текли сльози, соплі, потім я півгодини не міг там дихати. Ну, тобто, під Кабміном я знаходився, я прийшов на мітинг, я підтримував своїх побратимів.
Що думаєш?
У мене була палиця, яку я підібрав на вулиці, яку вилучили. І також в мене знайшли балончик, який взагалі не є протизаконним, а це Кобра один Н, який можна придбати в будь-якому воєнізованому магазині.
Адреса, адреса, де яка адреса в нього проживає? Ні, треба оголосити, будемо оголошувати. Ти дивися, скотина, отут десять депутатів народних, я тобі клянуся, що я з трибуни Верховної Ради оголошу твою адресу.
Це абсолютно незаконно. І двадцять гривень коштує, я зараз
І скажу, щоб люди прийшли і висловили тобі своє, своє ставлення. Будеш, будеш ходити і дивитися в очі сусідам, скотина. Ці, ці суди ходити неможливо, тому що таких, як ти, придурків, хочеться взяти і людям виставити, щоб вони тобі висловили.
Яких використовують.
Гівнюк сраний. Шмаркач, просто шмаркач.
Народні депутати, будь ласка, щоб вивести людину.
Суспільна загроза. Та він говорить, то що люди думають, то й говорить він.
Гнидок треба випускати, а оцих гнид треба виводити на чисту воду.
Вони проти людей. Це не є суспільна. Ти ж презерватив. Він говорить, то що люди. Правильно, депутат говорить так, люди плюють йому в очі, по цьому слідчому.
Одного виходить. А ця сука, блін.
Правильно сказав.
Садить йому на
Мажор, мажор, мажор.
Давайте вже висказали емоції, емоції вже.
Які емоції?
Це не емоції, це не емоції.
Це не емоції, це правда.
Здорова агресія.
Правду говорить, правду, що люди говорять.
Виходимо, будь ласка.
Тому що дорога йому одна, тільки перед ногами.
Це на двадцять третій річниці незалежності така бидло, яке, яке просто
Можете ви проходити чи помогти?
Ну, поможіть якось, я ж не можу просунутися.
рвається по незалежності, але воно все робить проти тих українських громадян, які будують тут суспільство.
Ну так він я ж тут не стою, вже мокрий.
Ну, давайте.
А ми ні. Суспільну загрозу, чуєш?
Це ти суспільну загрозу, сука, блін, становиш кожному українцеві.
Скільки ти зеків посадив?
Падло таке.
Скільки ти зеків посадив справді?
На жодне питання не відповів адвоката, не може, мямлиш, ще й бездар, мажор, напевно, якийсь всунули, тому що, тому що папа, мама, тато, тато запхав, та й все.
Сонку набираєш, блін. Хай, хай тобі так само розкажуть, ти таке саме бидло, як, як, як для нього, так і для нас, розумієш?
Та знаєш, скільки сказав? сто тисяч дати, щоб бути прокурором.
Ну та ж тато дав гроші, та й все, та й все, такого бездаря такого.
Мажор стопудовий. На якій ти машині
Що, нормально буде?
Та мажорчик, подивіться на нього, мажорчик типовий.
їздиш, бля, розкажи людям. Власність машини, скажи, на якій ти машині їздиш, марка її.
Шановні народні депутати, будь ласка, вийдіть із залу судового.
Запорожець.
Хай послухай нормально. Товариство, ми ж до вас не маємо претензій. От хай слухає, хай слухає.
Я вас прошу, ви мене зараз на вулиці сказати.
То, що йому, то, що розказує кожен українець в трамваї, в тролейбусі, в кухні. Оце через них ми не маємо держави.
Зірочки захотілося.
Ви можете на вулиці, на коридорі сказати.
Зірочки захотілося.
Те ж саме
Ага.
Ми тобі дірочку просверлимо
можна.
Тобі
під зірочку.
Я прошу тільки вийти із залу і все.
зірочка буде в лобі стирчати. Скотина.
І можете говорити далі, я ж не говорю нічого.
ГПУшників. Ким ви пишаєтесь? Хто у вас ідоли? Ми бачимо, які у вас ідоли. Рівняйтесь на них. Закінчите так само, як вони.
Це послідовники тих, які робили голодомори, які репресували постійно українців.
Закінчиш, закінчиш, скотина, так само, як вони закінчили.
Ти вже мурку, мурку вивчив вже?
А потім, а потім на лаві підсудні буде...
Діди, прадіди, напевно, твої там були.
А потім буде...
Репресії почали.
Репресії робили проти українців.
Ось таке в нас там почали.
Шановні народні депутати,
А потім буде на таких на лаві підсудних розказувати, що я ж був простим гвинтиком, виконував накази злочинні.
та й говоріть.
Так і це в Нюрнбергу було в сорок шостому.
Ну, ми цьому гвинтику різьбу зірвемо.
Оце чмо мажорне,
Йому різьбу зірвуть е, ті, кого він ув'язнював, коли він буде поруч із ними сидіти.
який їздить на гарній машині, гарно жере.
Зірвуть тобі так різьбу, що мало не здасться, скотина.
Що?
Будь ласка, шановний народ. Ну, шановний.
Ну а що це? Особливо, особливо небезпечний злочинець чи що?
Це що важливо? Це що?
Ні, ну ми не можемо, конвой не може так
Хлопці, от що? Що?
Та поки ви не посадите того
вийти, коли.
Такої зараз суддя прийде.
негідника в клітку, ми звідси нікуди не підемо.
А це перерва?
Да, вона пішла в нарадчу кімнату.
Просто вони думають,
Куди ви збираєтеся виводити?
Я, я,
напевно, вони думають, що це як помаранчеві буде, що ніхто не сяде і так далі.
Я розумію, що вам вже сказали, що його зразу в ізолятор, а?
Може там хтось там з
я ж думав, що...
Будуть мріяти,
керівництва встигне на Мальдіви втекти
Я вам кажу.
будуть мріяти, щоб їх до
чи там куди, в Монако.
Нарадчу кімнату.
клітки довести.
А ми нікого не забудемо.
Будуть мріяти, щоб їх до клітки довести.
Буду зараз читати те рішення, яке намалювали.
Бо мало кого встигнуть довести.
І нам не треба буде нічого робити. Ми просто виведемо їх на вулицю і скажемо, це той, який сажав людей, і все, і цього буде достатньо.
Виведу.
І все, більш нічого не треба.
І будь певний, будь певний, отримаєш заслужене покарання. Без продажної прокуратури, без продажних судів печерських. Тобі народ вирок свій зробить. У нас буде справедливий суд, ти не хвилюйся. Вийдеш до людей, подивишся їм в очі, якщо встигнеш. І все. І буде справедливий суд. А ти також, ти думаєш, що ти тут цей, не будеш фігурувати. І слідчі будуть фігурувати.
Один і другий слідчий.
І прокурори, і слідчі, всі, хто ментам під, зараз е, е, людей простих садять у тюрми ні за що, будуть відповідати рано чи пізно.
Будете мати зірки.
І це ви думаєте, що нам, нам емоції. Та, нами зараз емоції керують, але це правда.
Заслужите.
І ви це знаєте. Тому що ви, скоти, боїтеся своїм сусідам сказати, чим ви займаєтеся. А, а може у вас такі самі сусіди, мажори, як ви?
Та це все ляже на ваших дітей.
Бандити.
Перш за все.
Що?
На ваших, на ваших батьків, на ваших дітей і на вас.
Зараз вона прийде, буде читати.
Будете відповідати, до сьомого покоління будете відповідати. Ціла родина за негідників таких, як ви. Які садять задурно людей невинних.
Інваліда, взагалі людина без ока. Що він побив беркутівця, дружина вагітна.
Дружина вагітна, що він робив?
Беркут пише, я, мене ніхто не бив. Офіційно в, в допиті. Жодного аргументу нема, жодного доказу, мямлить.
Що ти там за сумкою заховався?
А тому що він
То що він,
Подивися в очі.
боїться.
та він ущербний просто.
Тому що він ущербний, тому що...
Ти думаєш, що тобі, тобі хтось... Кому ти потрібен, така гнида, розумієш? Кому ти потрібен? Ти думаєш, твої бабки потрібні, чи твої батьки, зв'язки твої потрібні? Ти гнида, тебе зневажають усі. Ти думаєш, ти дівчатам потрібен? Ти у свої там нещасні двадцять з лишком років просрав усе, що міг. Тебе зневажають усі, тому що ти ніхто. Розумієш? Тебе єдиний варіант є, окрім того, що тебе люди будуть судити, взяти пістолет і застрелитися. Або один одного постріляйте.
Зіграйте в рулетку. Ми там дво, дві кулі передбачимо для вас.
Хлопці, ви будете при владі рано чи пізно. Ну введіть ви в програму люстрацію всього суддівського і прокурорського корпусу. Хто ні в чому не винний, хай просто втрачають право на цю роботу займати. А хто винний, хто саджав невинний, хай сидить.
Але вони не тільки будуть втрачати право, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за ті злочини, які вони зараз коюють.
Ті, хто скоює, всіх до кримінальної відповідальності.
За ті, так, за те, що вони садять невинних людей в тюрму.
А всіх решту законно.
Сьогодні можна любого прийти на вулиці зловити і посадити в тюрму.
Знаєте, от, е, ні, навіть, навіть не треба буде, Олег, навіть не треба буде, щоб кримінально, все буде дуже просто.
А от такі гниди садять. І вони будуть сидіти ра...
От коли я в Франції був, там французи кажуть, чому у нас прокурори і судді не корумповані? Тому що всі пам'ятають гільйотину. Один рік гільйотини вистачило на двісті років вперед, на триста років вперед.
Правильно, згоден.
От буде у нас, коли реально, ми не будемо, ми єдине, що не будемо робити, ми народ не будемо зупиняти. От ми не будемо казати, міліція з народом, прокурори з народом, судді з народом.
Це правильно, абсолютно.
Ми дамо, дамо народу три дні.
Народ сам визначиться з ким.
От коли от буде оцей момент, три дні дамо, все. І потім на сто років вперед корупції не буде.
Оце, оце ви правильно, пані Олена, зауважили, що нам потрібно зробити люстрацію, яку ми не зробили в дев'яносто першому році, яку ми не зробили в дві тисячі п'ятому році.
І ти, ти думаєш, що ти, ти ж розумієш, ти ж двієчник, ти ж дебіл, ти виглядаєш дебілом.
А зараз а багато виходять і виправдовуються, зокрема Помаранчевий.
І він дебілом, і ти дебілом виглядаєш. Тому що ви городите фігню, у вас немає жодних доказів, а ви ліпите горбатого.
Привели влад, до влади партії регіонів таких а, негідників, які а, людей садять.
Вам не соромно взагалі?
Знаєте, і багато говорять, що нібито не на часі люстрація.
Як, як ви вчилися взагалі, хлопці? Ви ж ідіоти.
На часі, бо в Грузії провели два роки назад люстрацію.
Ви говорите ахінею, ви хоч самі це усвідомлюєте чи ні?
І таких негідників, як ці прокурори, які невинних людей садять, вже немає.
Ви говорите ахінею. Якби ви були геніальними, якби ви зліпили це звинувачення, ви ж не зліпили звинувачення. Ви дебіли, ви дебільні е, пред'яви кидаєте людям.
А як прізвище цього?
У вас немає жодного доказу. І ви дивитеся, тупите очі і на своєму наполягаєте. Якби у вас хоч грамина совісті була, ви б або були суперрозумними, щоб сфабрикувати справу.
А як, як прізвище слідчого?
Ви ж сфабрикувати її не вмієте.
Слідчого оцього, що е, Віталія Костріца, отого, що високий слідчий.
Ви не можете нічого зробити. Ви як дегенерати останні. Кажете отак і не інакше.
По, по Віталію.
Як, як, як?
Доказів немає, але не
Навіть прокурор
Е,
вірите.
Вишинський добивався, щоб у нього на процесах хоча б якісь там щось там, хоча б формальності.
Сергій Юрійович Костріца, слідчий Печерського райвідділу.
У вас немає нічого
Це він,
А тут навіть
взагалі.
це він слідчий
формальності немає,
Кост, ко?
Вас, вас
нічого нема.
Костріца, Костріца.
розтоптали, плювали в обличчя вам Беркут, ви проводите слідчі дії,
Костріця.
Да, це слідчий е, по справі Віталія.
вони всупереч будь-яким процедурам витягують людину, а ви сидите і зараз йому максимальний е, термін тримання на два місяці ув'язнення е, ліпите.
Угу. А оце оцього малого?
На яких підставах?
У нього матір стара, яка вже, вже серце у неї.
Сюди, приближу.
Я зараз сфоткаю.
Щас я на другу сторінку.
Ваші батьки будуть за це відповідати, якщо вони ще живі.
Я, ні, чекай, я сфоткаю.
Ваші діти будуть за це відповідати.
То сто процентів.
І це не я буду проклинати, вас люди проклянуть. Вони вже давно вас проклинають.
Там на іншій сторінці.
Кожна ваша рожа – це рожа Януковича. А ви знаєте, що як люди наші люблять Януковича?
Побачите, що з вами
Наступне.
Ваші рожі – це рожі Януковича для кожного українця. А ви знаєте, що українці думають про Януковича? Це ж не ви, це ви, от кожен із вас, це Янукович. Випустимо на люди, і люди скажуть, що з вами робити.
Зараз.
Не встигну тоді решту забрати.
Давай, далі.
А ми не будемо нікого забирати, ми всіх випустимо і скажемо.
Ні, Андрій Іллєнко
Я сказав, три видали.
А рештки не треба.
Три видали.
Землю добре.
Товаришу капітан, дайте ухвалу, будь ласка. Ну, три години чекаю, дайте ухвалу суду. Ну, скажіть, хай хто сходить.
А вона зашта наштампована, ви що не знаєте? Вони там всі типові ухвали.
Ухвалу суду.
Треба на Банкову зайти, адвокат, що не знає, де взяти ухвалу.
Читати.